З Новим роком, товариство!
Не свисти, грошей не буде.
З Різдвом Христовим, зі Святим Миколая вас, яке вже пройшло, зі святим, з Андрійовими святами.
Святим Василя. З Романом.
Ми любимо вас, наші дорогі підписники каналу Горобина.
Вітаємо вас всіх! Вітаємо з новим дві тисячі двісті двадцять другим або дві тисячі двісті двадцятим роком. Ми з вами, ви з нами, з Новим роком!
Вітаємо вас всіх з прийдешнім дві тисячі двадцять другим роком. Дякуємо за те, що ви були з нами, і за те, що ви залишаєтесь з нами, і будете з нами, і вас буде ще більше, ви потім народите дітей, ваші діти ще на нас підпишуться. Коротше, дякую вам, всього вам найкращого в прийдешньому двадцять другому році.
Ви лучші!
Товариство, то новорічний випуск каналу Горобина. Ми неймовірно вдячні всім вам, що ви підписані на наш канал. Ми неймовірно вдячні людям, які ставлять лайки і які пишуть...
Дізлайки.
Ні, дизлайки не дуже там ми вдячні.
Ні?
І які пишуть коментарі. Всі коментарі майже чудові, але є і не дуже чудові коментарі. Є коментарі, які відверто написали, ну, не, не, не знаю, не...
Там запікає.
Напередодні новорічних свят ми вирішили згадати, які класні коментарі ви нам писали і які нас тронули до глибини нашої душі.
Сьогодні ми будемо розбирати коментарі, які нас особисто, ну, заділи. Сильно я сказав?
Сильно. Давай ще раз.
Давай. <laughs> Товариство, але перед тим, як розпочнеться цей випуск, звичайно, традиційно, підпишіться на цей канал, поставте лайк відео, перешліть комусь другові, ну, якомусь другу. Треба, ну, підтримка. Не треба гроші. Гроші не треба. Гроші не головне. Головне репости в натурі в Фейсбук. <laughs> І гроші на Patreon кидайте. <laughs> Ладно, я обманув вас. Дивись, Северин, бля, щоб ти там не, не задів нічого. Так, е, коментар, який особисто мене дуже сильно тригернув, я, я цілий, цілу ніч плакав, тому що це написав Микола Штифурак. Коментар під психотерапією. Під шостим випуском психотерапії Микола Штифурак написав: які покидьки, куча гнилів... Гнили... <laughs> Куча, не, куча, просто куча, нема такого слова.
Кучі, так Штифурак.
Ку...
А ти від Штифурака що хотів?
Куча, куча гнилих слів при дівчині. І на весь люд. Неповага до всіх людей, до України, мови, все з рота хлопців гниле, а отже душа гнила. Микола Штифурак, ти йобнувся?
Типа, мені здається, Микола це писав в церкві на службі Божій. Ну, мінімум, мінімум. Це, тобто...
А ну чекай, а ну дихни. Ні, нормально, нормально. Нічого ніби не гниле, знаєш.
<laughs> Душа гнила в мене.
А по душі.
Багато гнилих слів при дівчині. Тобто його тригернули мати. Получається, по логіці Миколи Штефурака, що відома українська пісня про Путіна, то то теж стільки гнилих слів <laughs> лине з вуст українців.
Повага.
Страшне.
Ну.
У нас у всіх трошки гнила душа. Микола Штефурак, бажаємо тобі, щоб у тебе завжди твоя душа, якою була, такою і лишалась. Кришталево чистою. І видали з Ютубу, бо там ще багато людей з гнилою душою.
Так, значить, є коментар, і таких багато. Я зачитаю один. І вони завжди в мене викликають обурення, просто неймовірне обурення. Значить, Тарас
Сто доларів.
Штаюк, не знаю, як прочитати його прізвище, пише під черговим відео: могла б і лівчик вдіти. А я, блядь, завжди в ньому. На кожному відео.
То така штука, мені теж таке писала, просто я теж була в лівчику, то такі лівчики нинче.
Угу.
Вже без пушапа ніхто не носить.
Угу, ті ваші пушапи срані, ви привикли оце вот.
Ой, з пушапом.
Тут баби в лівчиках, но з таким ефектом.
Що ти би побажала Тарасу на такий коментар?
Тарасу. Такі самі, блядь, труси, як і в нас лівчики, знаєш? Щоб тобі теж всі казали.
Будь ласка.
Мені сподобався коментар, який написав Андрій Мазурчук під другим випуском жіночих цитат. Коця спивається, молодий хлоп, не дурний, але веде вже себе як свиня. Минулого разу ще пробував сформулювати якісь роздуми, не получалося, але в цьому була родзинка. Сьогодні якась хамовата самовпевненість. За законом жанру він би, він би вже мав би бути отпіжджений, чекаю з нетерпінням. Андрій Мазурчук, дуже дякую за критику, дуже приємно, але зразу вам хочу сказати, що битись – то є гріх. І ті хлопці, яких ви підсилали до мене в темний перевулок під під'їзд, які хотіли мене отпиздити за це, я їм теж сказав, що битись – це гріх, вони це усвідомили, зрозуміли, і ми розійшлись. Тому всі ми за мир. Андрій Мазурчук, дякую, всього вам найкращого.
Дивись, але Андрій Мазурчук, він дуже, дуже грамотно написав сюди коми, навіть знову речі.
Ну та подивись, то вже сивий чоловік, вже старший мужчина, він мусить коми ставити.
Коротше, Саша Хет під випуском психотерапії написав: прикольно.
Але трохи на КВН схоже. Мені здається, що все, що написано до коми перед але, все хуйня, ну прикольно, класно, дуже сподобалось, але воно завжди відштовхує, знаєш, ти мені дуже подобаєшся, але пішов ти нахуй, я їбу з іншим, знаєш, ну типу, так десь виглядає. Ладно, не, не суть. Це випуск психотерапії, один з останніх, шостих. Саша, Хет, голова, ну ти ж голова, ну йоп твою, ну який КВН? Ти дивився взагалі? Ти, ти, ти що включав?
Ну так, так психотерапія все то саме.
Психотерапія.
Олександр Васильович навіть збоку стоїть.
Ну,
Підбивки, кожна наша шутка підбивки. Багато команд приїжджає. Ви одна четверта, то саме.
ну, казахи.
Концепт, концепт один в один вкрадений. То ти автор того концепту, ти його вкрав. Признайся. Саша Голова тебе просто вивів на чисту воду і тебе то тригернуло. Ти все просто злизав з КВНу.
Саша мене просто розкусив на раз-два.
Навіть, навіть, навіть тумба є. Олександр Васильович.
А да, там, до речі, у нас є тумба.
Ну як психотерапія починається? Згадай. Виходить Олександр Васильович, каже, не, не мудрствує лукаво, Олександр Васильович виходить і говорить то.
Е, так, е, так, стоп! З ким будемо сьогодні грати? І потім оцінки нам журі виставляє.
Ну.
Тож все те саме. По первому національному <laughs> виходимо, до речі. Ладно, Саша Хет. Щастя тобі, здоров'я і, ну, трохи розвивайся, хуй.
Наступний коментар, який мене е, не дуже порадував, е, значить, пише нам Юрій Море. Добре, що не озеро, не океан. Е, пише Юрій Море, Оля поправилась, а я...
З питання, з питанням він чекає ствердження.
А я, як би, знаєш, мені ніколи це не було е, образливо, я, я сприймала це як комплімент, бо я завжди була худа, і мені хотілося поправитись. А тут я прийшла в форму, яка мені подобається, і він питає, я поправилась, а я поправилась. Я поправилась, ну, на грам триста буквально, він зразу то все замітив.
Підсусив тракториста.
Фу.
Коментарі з-за кадру під'їхали.
Угу.
Обідно ж це, типу, питання, знаєш, коли ображають, ну, і кажуть ствердно, то ти хоч образитись маєш, а тут ти такий...
О, а може він має на увазі, Оля поправилась, я недавно хворіла і поправилась. Дякую, все добре, та, все добре, <laughs> я поправилась.
Це був випуск про темщиків, про музику зря. Ви не можете судити музику, бо самі її не пишете. Баста, Міяги, топ по змісту. Але саме парадоксальне то, що написав, е, написав цей коментар людина з ніком ес ер ес вісімнадцять ікс. Тобто в тебе розвиток наскільки прикольний, що в полі при реєстрації, де пише вказати ім'я, ти пишеш ес ер ікс вісімнадцять, не, ес ер, перепрошую, за невігластво, як один, одна, одна велика людина каже, ес ер ес.
Ну як велика?
Як?
Невелика людина, то каже.
<laughs> Ну да. Але, але бородата невелика людина. Добре, ну дивись, ти в полі, там де пише ім'я, ти вказуєш ес ер ес вісімнадцять ікс. Ну, це свідчить трошки про інше.
А може це прізвище?
Ти, блядь, бачив колись прізвище ес ер ес вісімнадцять ікс?
Та. У мене в куми прізвище ес ер ес вісімнадцять ікс. Кума, дякую за комент.
Наступний коментар, який мене до глибини душі образив. До глибини душі. Значить, е, відео «Найпозитивніша людина в світі». Відео на каналі Горобина є. І там, значить, коментар, який написав Олексій Зрум.
Зрум.
Зрум? Він так. Він просто в букву В не може, не? В нього цей сіп'явість. Зрум! Зрум! Коротше, Олексій Зрум написав: «Позорять Львів довбойоби». Під відео «Найпозитивніша людина в світі». Якщо ми, на твою думку, позоримо Львів, то ти ще не бачив кліпів Сергія Пастуха. <laughs> Подивись і, ну, я тобі гарантую, ти про нас зміниш свою думку.
Значить, е- Олександр Олександрович пише нам. У Ірини Тойвович походу появився ухожор.
Той, хто тобі уші жере, ти розумієш? Ухожор.
Ухожор. Смайлик. Тамара актриса і принцеса.
Оце мені подобається. Оце дуже файний коментар, друга частина особливо.
Особливо друга частина.
Це, та.
Дуже тішать мене коментарі, де одразу про всіх людина хоче написати в цьому відео.
Та, та, всім угодити, дуже добрий чоловік Олександр Олександрович.
Всім. Та, Олександр Олександрович, як побачите мого ухожора, то кажіть йому, що я його дуже жду.
Е, наступний коментар написав Макс Костко. Дякую за коментар. Е, Микола Шляпа вусата, Віктор Бородатий Монатік, Коця топ. Дякую, дуже приємно, дуже гарний коментар. Цей комент був написаний під відео про конкурс краси. І єдине, з чим я не погоджуюсь, це те, що там шляпи вусаті було дві. А так, все по факту, дякую, дуже приємно.
Макс, дивись, але прикол в тому, що той коментар був написаний нуль секунд тому.
Ну, так вже сталося.
Коментарів. Один з коментарів, який складається з трьох коментарів, але від одної особи, яка написала протягом восьми хвилин. Типа, я називаю біполярний розлад е, особистості. Типа, коментар від трьох різних осіб. Він е, спочатку, перший е, меседж – це подяка за працю, здоров'я, витримки, добра вам, Україна понад усе. Рівно через шість хвилин він написав, що ви зробили з її губами?
То, то психотерапія, шостий випуск.
Психотерапія, та, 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 шостий. І потім за велику кількість лайна в мові відписка. Е, дивись, Володимир е, Сорока. Мені на хвості принесла пташка, що якщо е, ти хочеш писати коментарі, типа, і не палитися, що ти з одного пишеш, просто переключай аккаунт, шариш? Воно буде виглядати тоді ніби три різних коментарі від трьох різних осіб. А так, біполярочка, друже.
Руш Шпає написав. Примітив, до смішного їм ще рости і рости. Шкода глядачів.
Мені здається, що Рус Шпає просто е, дивився, ну, в вікно і побачив шкоду. І тому він подумав, що це шкода глядачів. Якби там стояв Опель глядачів, він би написав Опель глядачів.
Ага, то есть тут така механіка, що якщо би там стояв Жигуль,
То причому ти щось заганяєш, Северин. Тут конкретно написано «шкода глядачів».
Е, знову подвійний коментар. Мені подобається, що різні люди, але, типа, знаєш, коли ти скролиш ленту коментарів, типа, читаєш, і там, от, типу, є завжди два погляди на ситуацію.
Але то різні люди.
От, наприклад, є Саша Волк. Саша Волк написав е, коментар «Хуйня якась тухла».
Ну, Саша Волк, йому більше таке щось, ну, типу, може, про криміналітет якийсь туди-сюди, чи там, про, про тюрму подивись. Як, ну, як, як, як правильно в хату входити, Саша Волк, ти подивись. Подивись відео якусь, вбивай одразу тако, ісповідь петуха.
Або подивись там, ну, бидло на Лексусі наказан Логаном. Ну, типа, щось таку підбірку там. Хамський водитель охуел окончательно. Ну, типа, Саша Волк, я розумію, тобі не сподобалось це відео, але Passat два кома п'ять.
Це то то наш Passat два і п'ять.
То наш Passat два і п'ять, як увірвався.
То видно, що то Passat по-любому з Польщі, на польських бляхах, точно.
Йоу, як завжди на висоті!
Як завжди на висоті, Passat два і п'ять. Машини молодці, машини, от волки. В волках трошки є, ну, розчарування. Тому що хоч вовк і слабший, ніж, ніж лев, але вовк, на відміну від льва, в цирку не буде танцювати. Але в цирку і вівці не танцюють, типу.
І петухи.
То <laughs> і петухи теж не танцюють.
Пише нам Саша Волк. Та? Ну, Саша Волк. Саша Волк нам пише. У вас мало підписників, тому що ваш контент повна хуйня.
А то Волк. А головне, в нього ім'я написано з маленької букви.
З маленької літери.
Він себе не дуже поважає, Саша. Ну, як і наш контент, в принципі. Та...
Ну, вас написав з великої.
Ну, будь ласка, я ж себе не поважаю на... Де вас? А вас написав з великою, тому що це початок речення.
Mm. Ні, ну, там мало бути У, він ще неграмотний, він ще й прийменник пропустив.
Вас мало підписників. То що він мав на увазі? Він до підписників звертався. Вас мало підписників, треба більше.
А про контент чисто від себе додав.
А то ми можемо упустити. <laughs>
Так, наступний коментар написав Дмитро Лобода. Бльо, як мені б-, ні, бльо, як мені буде сорок років, і ви вже назнімаєте цій хуйні на фільм, я отак буду бухать під вас, засинать під вас, прокидаться під вас, знов засинать і знов бухать. Дмитро Лобода, підозрюю, ви десь з Черкос. Мені дуже приємно за ваш коментар. Дуже дякую, що ви цінуєте жіночі цитати. На жаль, їх вже не буде в такому форматі, але я вам обіцяю, що вам матеріалу вистачить, щоб мати взагалі стимул дожити до сорока років і подивитись це зранку, ввечері, в обід і завжди, коли вам тільки заманеться. Дмитро Лобода, дякую вам.
Відео про провідника написав, значить, е, містер Резінін. Резінін. Написав тупая пародія, тупая пародія на Росія двадцять три. Чесно, містер Резінін, я не дивився Росія двадцять три,
Ну, то вічно.
тому що вже по назві відчувається, що якась хуйня. Ну, то, блядь, Росія двадцять три, що за хуйня? То, блядь, то вже назва, назва тебе каже, старий, іди куди подалі звідси.
Це хіба мрія, щоб Росія розлетілась на двадцять три частини, знаєш? Типа, блядь, Росія двадцять два є, Росія двадцять чотири, двадцять три часті.
Підписнички, ми вас вітаємо з прийдешнім дві тисячі двадцять другим роком. Ми вам бажаємо міцного здоров'я, щастя, успіхів.
Ми хотіли побажати щось хорошого.
Ми хотіли побажати е, щастя вам, здоров'я, багато років прожити, щоб...
Ти піздець креативний.
В дві тисячі двадцять другому році ми нашою прекрасною командою хочемо побажати вам благополуччя, миру.
Товариство, дякуємо, що ви з нами. З каналом Горобина в дві тисячі двадцять другому році так само залишайтесь з нами.
Щоб ви нам далі писали коментарі, ставили лайки, ставили дизлайки, щоб у вас було багато діточок, як на, як на небі зірочок, щоб ті ваші дітки потім нам писали коментарі і щоб у вас все було якнайкраще. Дуже вам дякуємо, що ви з нами.
Пишіть хороші коментарі, тому що хороші коментарі спонукають робити контент, а погані коментарі тільки псують настрій. Погано, що я тут сказав, да? Тепер вони будуть знати. Я є.
Ах, та сука, зробимо їм больно.
Дякую вам за все. І з прийдешнім дві тисячі двісті двадцять другим або дві тисячі двісті двадцятим роком.
Три лебедя, оці три двойки, які вриваються зараз в наш новий рік, не були для нас гусями, коротше.
О, це все сильно, сильно.
А, а, а.
Дякуємо, що ви з нами. Ми кожного з вас цінимо дуже сильно.
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому відео і натискайте дзвіночок. Дякуємо, що були з нами. Ми вас дуже любимо.
Ща!